Вітаю, студія. Ми зараз з вами знаходимося на Майдані Незалежності. Ми сюди прийшли від К М Д А. Там був мітинг, і він ще відбувається, мітинг, який називається «Сибірський марш» за підтримку громадян Росії, регіонів Росії, які сьогодні о тринадцятій годині за київським часом е, мали вийти у Сибірі та інших містах Росії, які виходять за незалежність від Кремля, від Росії під гаслом «Досить годувати Москву». Біля К М Д А зібралися люди, українці свідомі, вони заспівали гімн України, гімн Сибіру. Також приїхали білоруси з флагами Білорусі, були люди з флагами, з флагами Сибіру. Вони скандували е, свободу Сибіру, свободу України, свободу Кубані, е, співали гімн. Потім вони рушили колоною повз Хрещатик до Майдану Незалежності. На Майдані Незалежності вони з'єдналися з віче неділям, яке тут проходило. Вони також е, заспівали гімн України, говорили про те, що Кремль може вільно говорити про відділення Криму, Луганську, Харкова, Донецька від України. І це для них є нормальним для Кремля. Тобто, а зараз Сибір хоче від'єднуватися, мати незалежність від Кремля і Москви, і українці вирішили таким чином підтримати свідомих мислячих росіян в їх правах і свободах. Також люди казали, що міжнародна підтримка – це дуже важливо росіянам. Хочу ще сказати, що тут була така подія, коли відбувалося спільне недільне віче і е, Сибірського маршу, вони виконували, виконували гімн. Після гімну сюди приїхала е, машина. Це були бійці з батальйону «Айдар». Вони, вони вийшли до людей і сказали, що вони привезли бійця з батальйону «Айдар», який був на Майдані з перших днів. Потім він був у батальйоні «Айдар», і він три дні назад загинув під Луганськом, під Градом. Вони привезли сюди його тіло і сказали, що вони приїхали з ним на Майдан попрощатися. Вони не могли це не зробити. Вшанували всі його, пам'янули героя і повезли додому, до матері, і сказали те, що люди допомогли, також давали гроші, хто скільки може, і сказали, люди скандували героїв слів, що герої не вмирають. Студія, зараз ми ще поговоримо з людьми, які прийшли підтримати марш, Сибірський марш. Почуємо, чому вони прийшли. Доброго дня, вітаю.
Доброго дня.
Скажіть, чого ви прийшли? Ваша позиція?
А, ну, ми прийшли засвідчити свою підтримку народам не тільки Сибіру, про які найбільше говорять, ми прийшли засвідчити свою підтримку всім тим думаючим людям, які живуть в Росії. А Росія сповідує програму подвійних стандартів, оскільки вони можуть збройним шляхом втручатися в справи іншої країни і вигадувати там якісь міфічні державні утворення, тоді як забезпечити конституційними правами своїх громадян вони не можуть. По суті, Росія – це зараз не, імпе... це не, федер... не федерація, це імперія. І ми зібрались тут не в підтримку сепаратизму, ми зібрались в підтримку того, що люди хочуть просто отримати хоча б свої конституційні права. Це і Сибір, це і Урал, Кубань і Кьонігсберг.
Ми сподіваємося, що ця, ці мітинги, які проходять у нас, вони якось морально допомагають, щоб росіяни бачили, що вони не одні самі з проблемою, щоб вони бачили, оскільки агресія Путіна на нашу землю – це не тільки наша земля, вони страждають від цього найбільше. І ми хочемо, щоб вони бачили, що вони не одні, що є люди в світі, які їх підтримують. І щоб також не говорили про те, що вони от проплачені якісь, як говорили про нас, щоб вони знали, що підтримка в світі їхня їм є.
Також студія хочу зазначити, що сюди на Майдан Незалежності прийшло багато охочих киян та гостей міста, які підтримують і спостерігають, і також кричать «Слава Україні!».